Слава Україні! Я Олег Криштопа, і це «Історія для дорослих». Підписуйтесь на наш канал та підтримуйте нас на Патреоні. Працюючи над сценарієм «Тіней» за повістю Михайла Коцюбинського, у помешканні закарпатського письменника Івана Чендея, Параджанов часто зачіпав заборонені теми. При цьому жартував: «Мені не зможуть пришити український буржуазний націоналізм, бо я вірменин». Помилився. Перша хвиля арештів пройшла у серпні-вересні тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого. Заарештували двадцять п'ятеро шістдесятників. Центральним сюжетом, що об'єднував більшість порушених кримінальних справ, став памфлет з приводу процесу над Погружальським, зберігання і поширення якого інкримінувалося майже всім заарештованим. четвертого вересня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року. Київ. У кінотеатрі «Україна» прем'єра фільму «Тіні забутих предків» Сергія Параджанова. Після показу Іван Дзюба вискочив на сцену і голосно заявив про арешти. Почався хаос. Слово взяв В'ячеслав Чорновіл.
Якийсь дуже такий здогадливий кіномеханік у кінобудці включає якийсь апарат, який починає свистати, і Івана глушать. Іван сходить із сцени в супроводі Параджана і каже: "Ой, Ваня, може бути, не надо, що тебе буде?" А я в цей час, але свист припиняється, я в цей час піднімаюся, як з краю сидів, і закликаю всіх, хто хоче, протестує проти того, проти повторення знову терору, тоталітарного терору, встати на ноги.
Деяка частина глядачів вигуками схвалення та оплесками намагалася підтримати Дзюбу. Більшість громадян з обуренням реагували на виступ Дзюби, вимагаючи закликати його до порядку. Виступ Дзюби втручанням адміністрації кінотеатру було перервано. О двадцять другій годині після закінчення демонстрації фільму один з глядачів, особа встановлюється, став вигукувати: «Де ж правда? Чому не дають говорити правду?» Довідка ка де бе у ер ес ер.
У додатковій довідці, датованій двадцятим жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого, повідомлялося, людину, яка вигукувала в кінотеатрі «Україна» слова «Де ж правда? Чому не дають говорити правду?», виявився Василь Стус. Рік тисяча дев'ятсот шістдесят восьмий. Комуністична партія Чехословаччини під керівництвом Дубчека оголошує лібералізацію і курс на соціалізм з людським обличчям. При цьому чехи і словаки в ухваленні рішень демонструють незалежність від Радянського Союзу. Починається так звана «Празька весна». Вона протривала аж до серпня. Тоді керівництво ес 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 ер увело на територію формально незалежної Чехословаччини п'ять тисяч танків і двісті тисяч солдат. При цьому посилюється боротьба з незгодними і всередині Радянського Союзу. Українська інтелігенція пише комуністичній верхівці відкритого листа з вимогою припинити практику політичних репресій. Першим поставив свій підпис Сергій Параджанов. Всього зібралося сто тридцять дев'ять сміливців. Один із ініціаторів так званого листа сто тридцять дев'ять Алла Горська. Відповідь влади не забарилася. Виключення з професійних спілок і позбавлення роботи.
Окремі не витримували задушливої атмосфери, спивалися, накладали на себе руки. Найстійкіші надовго йшли у внутрішню еміграцію або й справді втікали з України в Росію, як це зробив Лесь Танюк. Сергій Параджанов, зазнавши переслідувань, був змушений виїхати у Вірменію. У сімдесят першому режисер повернувся до Києва, а вже у сімдесят третьому його заарештували і засудили до п'ятирічного ув'язнення.
Коли Параджанова арештували, то там дуже просто було таке, що Міша Сенін, який був партнером сексуальним Параджанова, все це знали і раптом покінчив з собою, десь він повісився чи що. І це розізлило тоді дуже вже Щербицького, який сказав: а, сволоч, він вже й до політбюро дістає, треба його арештувати.
У С С С Р гомосексуалізм карався тюрмою. Крім того, у К Д Б сподівалися, що на зоні кримінальники перетворять життя Параджанова на пекло. Не солодко було і тим українським кінематографістам, які залишилися на свободі. Зокрема, фільм «Пропала грамота», знятий за активної участі Івана Миколайчука, влада зняла з прокату і заховала на полиці. Він був заборонений на довгі десять років.